Добрий ранок. Сьогодні субота
Добрий ранок, а у нас сніданок.
і сьогодні пасмурна погода. Ми йдемо на сніданок. Сьогодні субота.
Подиви, дедушка з бабушкою одинакові ці. Чого ти мені не купила теж такий кепчик?
На дворі дощ і я вділа піцу. Що хотіла сказати? Що ми були вчора на цьому острові. Мені так сподобалось. Але зразу пішов спати, бо там супер свіже повітря, ми надихались і прям...
Да, там машин нема, ніяких ні фабрик, нічого, там свіжо.
Да.
<laughs> Аліна з самого ранку вже плаче за остров.
І мені так... Мені так не хватило. Та й такі справи.
Ой, капюшон.
Та й такі справи. Сьогодні на сніданок бекон і яйця.
Піца так. Яка машинка, да, походу, місць. Що це?
Їдемо на цей довгий міст. Воно він. Нормально. Він платний. Зараза. <laughs> Проїзд вийшов чотири долари.
А, тут поліція собі припаркована, Аліна з телефоном.
Все. Знімеш мост?
Да, Алін, будь ласка, дивись на дорогу. З тими юними водіями. Да, зніми мене під.
Гудвіл, частина два.
Ой, господи.
Дивіться, який ми тут карман є прихований. Це, кстати, курточка не промокаємо.
Тепер ми зекономимо трохи.
Тут кросовки? Наче всі нові.
Ні, я походу в раю. Тут я взагалі
Подивіться, які тут кросовки в секонд-хенді.
Я за сутки куплю собі.
двадцять п'ять доларів. Ну, конечно, тут і ціна, від... ціна відповідна. Щось як понакупляю собі діамантів. Вау, я тут надовго, конечно. Це мені в фуру. Такі тапки. Такі прикольні.
Купила я собі, получається, штани Nike, щоб спортом займатися, вони коштували сім доларів.
Собі получається.
І таку ще кофточку, футболочку, боді. Воно п'ять чи чотири долари. Чесно кажучи, вибору не сильно було багато для жінок. І щось тут так, така сіра погода, щось настроєння нема. То ми зараз, то ми зараз кудись поїдемо. Може, в якусь кафешку.
Макдональдс.
Та в Макдональдс. Макдональдс. Скучили за Макдональдсом. І ми поїдемо, виходить. Зараз кафешку, мабуть, може, прогуляємося. Ну, буде видно. А потім поїдемо додому, бо нам ще, ну, в готель. Бо нам ще треба в басейні покупатися <laughs> за ці чотири дня. Та й такі справи. Приїхала тут таке маленьке містечко. Різні магазинчики, кав'ярні, ресторани знаходяться.
Зараз будемо пити каву.
<laughs> Кажу, візьмемо каву і підемо пройдемося. Так він говорить, що ми пили каву зранку.
Ми недавно пили каву. Не встигли з дому виїхати, вона каже, поїхали на каву.
З дому виїхати, у нас нема дому.
Нема дому.
Олег каже, дім там, де ми.
Ми бездомні. <laughs>
Ми бездомні бомжики.
О, я хочу такі кроси.
Американсько-українські. Бездомні українські бомжі.
Чуєш? Я хочу такі ці кроси. Надоїло ходити, чик-чик, колеса витягнув і поїхав.
Якраз зараз в тему, якщо ти не хочеш йти. Запропонувала взяти щось тепленьке і вирушити в дорогу. Так він починає оце.
Куди в дорогу?
Просто кудись йти. Пройтись, треба ж ходити мінімум десять тисяч кроків в день. То це тракістське життя створює нам погані звички. Та й такі справи, люди добрі. Та таке, я кажу, пасмурний день, пасмурне настроєння. Ну і на тому дякую. Ми за все вдячні. За добре, що ми ще существуємо на цій землі. Та й такі справи.
Да?
Ну да.
Да.
Ну в Нью-Йорку, ви знаєте, Нью-Йорку годинник то є? Що каже, що за чотири роки вже землі може не бути. Так що треба жити на макс... максимально.
Лишилося чотири роки.
Максимально це життя. Так що вдячні, що ми прокидаємося, вдячні за все, люди добрі. Та й такі справи. Зараз підемо в кафешку і будемо робити екскурсію.
Довго не будемо затягуватися, бо, щоб ще, бо завтра нам в дорогу їхати аж сім годин чи вісім. Не сім з половиною. Вертаємося назад на фірму в Іллінойс. Сьогодні затягуватися не будемо, щоб раніше спати лягти. Та й в басейні поплавати, бо ми взяли готель з басейном, спортзалом. Ще там щось. Ну, Олег сьогодні був в спортзалі. Це вам не жарти. Це вже якби після дня народження треба якби соответствувати своїй даті. Ставте, напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки Олегу років? Дивіться, який. Молодий? Не женатий? Чи дівчата? Дівчата, він зайнятий. Брата в нього теж нема. Що тут сказати?
Ну, є три сестри.
<laughs> Є три сестри. Коротше, в женському колективі ріс. У мене є одна сестра. Ми з нею як інь і янь. Вона голубоглаза блондинка, а я е, кароглаза каштанка. Добре, все. Зустрінемося вже в кафешці. Треба якось себе заставити вийти з машини. Щось розлінились. Капець.
О, тут якісь є.
Кстати, я вмію грати на барабанах. Ну, пару там тук-тук-тук-тук, <laughs> пару бітів.
Да, по нервах.
Під фанеру.
Я тут по нерву, на нервах.
А, на нервах?
<laughs>
Така вуличка. О, дзеркало. Дивіться, яка тут кишеня.
Тут.
Стей.
Опа.
А що це, кофе якесь? Ой, каф... кав'ярня, кав'ярня. Ось ця кав'ярня. Червоні двері. Ух ти, там скільки всього! Пахне кофе.
В кав'ярні пахне кофе. Дивно.
Дивина. Hello. Ух ти. Котик, диви, який ніж дерев'яний.
О, я люблю дерев'яні ножі.
Ти будеш... Він ріже чи ні, цей дерев'яний?
О,
О, дивіться, такий, як у нас. Тільки дерев'яний.
прикольний. То у нас такий модний нож. О, диви, оці стаканчики.
Угу. Ух ти, які чашки. Котик, диви, яка чашка класна, вона така важка. У нас глина, по-моєму.
Ого.
Метелик.
О, заціни краще там ті столики.
Ого.
Прикольно. Тут для ко- кави все.
Чашки гарні.
Може, одну візьмемо на пам'ять?
Твою пам'ять.
Це що таке? А. Ух ти! Це що, свічка?
У мене деколи таке відчуття, що ми золоті рибки, що в нас взагалі пам'яті немає.
Котик, це що, свічка?
О боже, <laughs> воно якесь рідке всередині.
Що пише, свічка?
Не знаю, виглядає як свічка.
Дивіться, яка свічка прозора.
Ні, мені здається, це не свічка.
Може, це просто пахне.
Ну, мабуть, просто зроблено під вигляд свічки.
Ух тишка. Диви, яка підставка. Дуже гарна. Яка ярка.
Це підставка чи це за...
Прикольно. Біля цього маятника. Бо тут теж маятник є.
А, да?
Да. Я замовила собі обичний бургер. Тут у нас цибуля і фритки. Тут і кетчуп, а тут у нас Техас якийсь халапеньо супер бургер. Супер мощний бургер. Техаський якийсь. Тексас.
Спорт, це сила, сила, це спорт.
Чудово. А вже ми вже близько. Спортсмен. Чому я не сокіл? Чому не літаю?
Що пристало, п'явка? Тебе зняти?
Угу.
Ви. Ви. Треба там понизу походити, там стільки грошей попадало.
Там і ходить цей. Дванадцята ночі почався вечірній жор. Це їхнє фірмове. Фірмовий смаколик на цьому острові.
О, ще й ножик дають.
О, що поділити на двох.
Ну, я думаю, доведеться так їсти. О, вон вже відкривав.
Ми взяли шоколадний го- з горіхом. Chocolate walnut.
Шоколадний горіх. Я хотів сказати.
Це називається Фуджі чи якось так. І ці коник намальований. Краса. Ми виїжджаємо.
Нормально люди, одна валізка в нас.
Я взяла блендер, щоб зробити смузі. Ні разу не робила.
Це Аліна любить так. Брати непотрібні речі.
Барахольщиця.
Угу, нічого не скажеш.
Коротше, відпочинок для лінивих був у нас.
Ні, не був для лінивих. Я так находився, що я ніг не відчував.
А я не находилась.
На ровері накатався.
Мені було мало.
То було ходити, не на машині їздити сьогодні.
Ми навіть в басейн не пішли.
Да, було мало. Я бачу, як вчора тобі було мало, ти нікуди йти не хотіла. Кажу, пішли в ліс, вона ні, ні, всю дорогу мені плакала.
Погода просто не очень. А так то дуже гарно було. Просто активності не хватає. У мене нема ключів.
Вже всі знають, що.
Людей сьогодні не так багато.
Сніданок такий, як був перший день.
Да. Креветок нема. <laughs>
Надію, що креветки будуть.
Хоча могли б рибу якусь цей. Це ж м, прим...
Сніданок риба.
приморський
А, сюди.
лосось.
Овочі.
Ми виїжджаємо з готелю.
Так я виглядаю. Рюкзачок.
Красотка. Мічиганська красотка.
Ми будемо їхати не через Міч... Ой, ми не через Вісконсин, а через Мічиган.
Мічиган, Детройт. Суперкримінальний штат.
Та й такі діла. Ми вже доїхали до Чикаго. Їхали шість годин. Вже ми в містечку Джуліет. Ідемо по пі, пі і цей. І купимо якусь каву. Будемо їхати за нашою машинкою. Олег дуже серйозно, він не розмовляє.
Шортики всі.
Ми вже приїхали. В наш трак грузимось. Магнітики, цукерочки з цього місця, з цього острова. Пахне тут нас, пахне як. Все, ми віддаємо машину.
Провірила. Нічого нема, ну то нічого нема.
В цій фірмі ми винаймуємо машини частіше за все. Сьогодні неділя і вони не працюють, тут який дроп, Dropbox, там де можна ключі. Кінець нашої подорожі. <laughs> Отпуск закінчився. Машину точно закрила, да?
На.
Ми вже... Арнольд вам передає вітання. Ми вже в траку їдемо на Вісконсин грузитись. Завтра у нас загрузка в десять ранку. То ми сьогодні їдемо три часика до Вісконсина, десь там ляжемо спадки на заправці. І вже зранку на дев'ять будемо на загрузці.
Ну, на вісім.
На вісім. Хто рано встає, тому Бог дає. <laughs> Досить?
Да, тому побільше роботи дає. Тому ти більше грошей заробиш.
Що це свідчить? Так, що Бог дає більше роботи, хто рано встає.
І цей.
Хто рано стає, то означає рано ліг спати.
Тут у нас наші клунки не розібрані. Я в дорозі не буду розбирати, буду.
Так, я не знаю, чому вона тим ще не зайнялась.
От.
Сидить, анекдоти мені тут розказує.
Тут треба ще чемодан піднімати. Може, під кінець розберу.
Не треба чемодан піднімати, треба відкрити і речі розібрати.
Я просто настраюсь на дорогу. Треба помедитувати.
Ой, боже.
Дивіться, який песик.
Вже воно якраз все розбирає.
Котик песик в цьому.
Та я бачу.
Футболці.
Без блатніше, ніж ти їде в машині.
А ні, це не футболка, мені показалось.
Ні, це в нього це ремінь безпеки. Я лапу вислав, ще йому окуляри, знаєш, це п'ю розумно.